І всім привіт, друзі! Сьогодні вже 31 серпня, і мені завтра нам всім потрібно йти в школу. Друзі, я такий розстроєний. І щоб ви не розстраювались, я розіграю ось цього. Ось цього зараз покажу вам. Зараз. Ось цього ось кота. І хто напише своє ім'я, я його вам подарю. Та, друзі, буде сьогодні відкриття. Зараз я вам покажу, що. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Ось 4 бак egg. Як ви думаєте, що мені випаде, друзі? Я навіть не знаю, що мені випаде, але думаю, мені точно повезе. Дивіться, друзі, зараз секунду. Зараз, давайте зараз ось ця біла штука цей. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз, дивіться. Перше яйце. Відкриваємо. Ой, мені зараз потрібно тоді, дивіться, зараз. Я тоді удалю ось, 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 ось. Хто в мене є? Так. Він потрібен, він не, ну, не знаю, це пригодиться, це пригодиться, ну, не знаю, може буде надо. Думаю, давайте ось, ні. О, ось, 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 давайте тоді. Ну, <laughs> давайте тоді. А кого я можу удалити? Ну, давайте тоді удалим. Це хто у нас? Це Богомол. Прийдеться Богомол одного видалити. Ну, о, ось це ось удалим тоді ще. Ось це. Так. О, ось його можна ще. Ні, ось його. Удаляємо. Та давайте зараз. Ще, о, ось це. Ось це удаляємо. Та ми можемо ще оце, ось це і все. Все це. Думаю, тільки все. О, ось це я візьму і все. Все. Вона полетіла, ця бабочка, і все. Ну, друзі, це легендарне відкриття. Перше яйце. Так. Ну, це, в принципі, як завжди, друзі. Це можна буде так. Друге яйце. Давай, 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 Dragonfly. Блін, не повезло, друзі. Тоді ось це ще щас. Давай, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну, не повезло. І последнє.
Давайте, друзі, будь ласка, і відкрию ще пак. Ах, не повезло мені, друзі. Ну, друзі, думаю, я зроблю конкурс такий. Хто пише, напише коментарій, я вам зроблю. Я вас лайкну та цей. Ну, поставлю сердечко, що вам я подарю цей. Я вас добавлю в друзья, та ви зможете до мене зайти, я вам дам цього ось мункота. Зараз покажу. Ось він. Ну, друзі, ждіть конкурсу. Конкурс буде до вихідних буде це, виходить, до суботи і неділі слідущій, тому що зараз вже неділя. Це я вам даю не цілу неділю, 5 днів, щоб ви могли, ну, хто вспіє написати нік, я вам його подарю. Хто перший напише ім'я, тому я, ну, дам цього мункота просто так. Ну, думаю, друзі, це і хто хоче, може з кимось затрейдитися на ось цього ось большого трицераптоса. Хто хоче, може затрейдитися со мною. Можете затрейдитися со мною. Ну, друзі, тоді всім покедова!